Відгадаймо загадку. Тут міста, країни, скелі, океани і пустелі, гори, ріки і моря мандрувати буду я. Щоб по світу мандрувати, не виходжу я із хати, не сідаю у автобус, а беру у руки глобус. Вірно. Ця куля блакитна – це наша планета. На ній є моря і є континенти. Усіх континентів ми знаємо назви і їх перелічимо зараз всі разом. Євразія, Африка і Антарктида, Америки дві і Австралія з ними. Всі шість континентів і сині моря. Це наша планета, це рідна Земля. На кожному континенті живуть тварини. На деяких континентах живуть однакові тварини. Наприклад, багато тварин схожих живуть на континенті Євразія і на континенті Америка. На континенті Африка живуть екзотичні тварини, такі як жирафи, слони, зебри, бегемоти. А от на континенті Австралія живуть тварини, які лише на континенті Австралія проживають. Це кенгуру, це качкодзьоб і це ведмедик коала. А от на континенті Антарктида проживають тварини, які можуть жити лише в холоді. Їм не буде комфортно в Африці, де спекотно. Це такі тваринки, як моржі, тюлені, також такі птахи-пінгвіни. А от зараз тваринки з різних континентів зібралися разом, щоб провести з нами веселу руханку таночок. Отже, порухаємося зі звірятами.
Станемо дружно танцювати, треба спочатку рівно стати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку, ніжками туп-туп, по колінцям ступ-ступ, вгору всі стрип-стрип, ручками дриг-дриг. Щоб всім нам гарно танцювати, рухи слід швидко запам'ятати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку, головою тік-так, хвостиком ось так, ручку вліво, ручку вправо. Гарно ми затанцювали!